Алло. О, тепер звук буде нормальний. Так. Зараз я заглушу. Ютубчик. Так, я включив стрім ще на Ютубі. Подивимося, як воно там буде заходити. Так, тут нарізка йде, нормально. Я її сюди перенесу. Ютубчик сюди. Так, тут можете бачити чат, який він виглядає. Те чуть темне, але я можу зробити його прозорим. Тут можна буде написати і подивитися. Так, тут є хто чи ні? Мені треба перевірити, кому я це все розказую. Може, вам ще воно буде не треба. Дивлюсь. Нема, так. Тоді не буду поки розказувати, як цим користуватися. От як прийдете, тоді буду. А що ми будемо робити сьогодні? Я ось єдине, що цей не придумав. Це що робити. Бо цей. Я думав взагалі не стрімити ще один день десь. Трошки позайматися цим. Пошукати всякі приколи для стріма. Поналаштовувати щось там, потицяти, але це, думаю, ну ладно вже. Щось запущу, щось пороблю. Так, я чекайте, я можу цей. Ну я маю. Ладно. Можу зробити чат прозорим. На ноль, так. Таким чином. Так, цікаво, чи буде бітрейт просідати від того, що на YouTube йде. На ютубчик музика у нас, по ідеї, не має йти. Це буде найс. А єдине, що я виключу запис, я виключу, окремо його скачаю потім. Що у нас по іграм є?
Ну, у нас досі є Tomb Raider, якщо що, але я хотілося б, може, щось типу дефолтного КС, може пограти, може. Може не в КС, що там у нас ще є? Elden Ring є, коротше. Ну, то треба з цим, з Діндон де грати. Світло виключили. Ну я моя, ось і постріми. ГГ.